Телеканал Д один продовжує серію прямих репортажей з регіонів та зйомку документальних фільмів у населених пунктах, які постраждали від російської агресії. У полі зору наших журналістів і операторів Київщина, Рівненщина, Херсонщина, Запорізька область і, звичайно, Харківщина. Вороги не лише нещадно обстрілювали і руйнували Харків, били й по іншим містам і селам області. Відзняті кадри свідчать про жорстокий терор ворожої армії та неприпустимі воєнні злочини. Виконавчий директор телеканалу Д один Ірина Зайцева прямо зараз передає з Куп'янська.
Це телеканал Д один, і ми працюємо в звільненому Куп'янську. Зруйновані домівки, підприємства, лікарні. Люди, які майже шість місяців були під окупацією, звільнені. Вони вільні та свободні. Куп'янськ починає відроджуватись потихеньку, але майже і вночі, і вдень прилітають ракети, снаряди. Вони продовжують вбивати мирних жителів. От зараз пролунав вибух. Це Куп'янськ. Це жовтень дві тисячі двадцять другого року. Це жовтень звільненого...
Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Бачите, які в нас люди. Це звільнений Куп'янськ. І це телеканал Д один.
Більш детально про наслідки російської агресії, спротив українського народу і як налагоджують життя після звільнення від рашистів міста і села України. Дивіться у щоденних випусках новин та програмі «Палітра війни» на телеканалі Д один.